Маленьке, може незначуще, те, що можна легко не помітити. Для мене воно було завжди більш значущим і більш помітним. Тому що слабке має велику внутрішню силу, тому що бути слабким – це дуже складно. Мене звати Тетяна Пухнавцева, я художниця з Харкова. Ми в моїй майстерні, в супермаленькій норі, <laughs> де я працюю. Все, що я роблю, пов'язано з графічним мистецтвом. Таке мистецтво, в якому дуже малі виразні засоби призводять до висловлення. Улюблена стіна в майстерні, яку я, хоч я обростаю речами, я намагаюся залишати порожньою, нічим не заставляти. Речі для думок сюди пришпилюю, коли працюю над чимось. Я перед нею проводжу більше часу, ніж за столом, насправді. Дуже люблю повторюваність. Коли ти малюєш один і той самий образ, він дуже змінюється. І через такий спосіб я і приходжу до якогось більш-менш фінального результату. Люблю асиметрію. Якщо це крила, то одне крило цілісне, інше подрібнене на пір'я чи щось таке. Часто малюнок тушшю потім призводить до того, що я вирізаю гравюри. Я багато займаюся ліногравюрою, також робота на металі, офорт. Це для якраз гравюри по дереву. Завжди це робота з якоюсь формою відбитку, який потім відбивається на папері. Ну, я малювала завжди, але я зовсім не а, все життя а, думала, що я там буду художницею, наприклад. Для мене це було зовсім <laughs> не очевидно. Вступила на графічне відділення, я зрозуміла, що це просто моя історія. Так. Та вже, напевно, років шість точно, може більше, я займаюся з дітьми заняттями художніми і онлайн веду заняття. Я завжди з ними ділюся речами, які в мене якесь захоплення викликають, яскраве. І ступінь цього захоплення, його завжди розуміють діти. Я це захищаю від дорослого світу. <laughs> Ну, це жарти, звичайно, але я дуже люблю. Це свідомо трошки зім'я, тому що коли ти розкриваєш, виходить така тріщинка.
Це поки що моя найбільша ліногравюра. А це робота називається «Досвід кінцудлі». Це робота минулого року, двадцять третього. Кінцудлі – це таке мистецтво реставрування кераміки, там, де велика увага приділяється збереженню тріщин. Це все було зроблено з великої дошки, от в розмір роботи. Коли я дивлюсь на ці образи, воно мені навпаки нагадує про смерть і нагадує про втрату, нагадує про трагедію. Я не думаю про відновлення, на жаль. Тому що тріщин дуже багато, напевно. Був тоді такий час, коли от спрацювало саме так. Сумна робота вийшла, на жаль. Дуже часто нема тла, фону на роботах, і працює матеріал як тло, це тканина або папір. Я дуже люблю крихкі матеріали взагалі, максимально тонкі. Це може бути тонка калька, або тонкий якийсь папір, або крихка тканина, або полин. Можу показати мою найголовнішу любов. Це червоний пісок з Вірменії, близько кордону з Іраном. Тобто там супер засушливі взагалі місця і такі голі гори, схожі на Марс. Поки що їм милуюсь, але може потім якось. І взагалі є тут з Харкова, з Харківської області, оці з Нової Водолаги, з кар'єру, там, де пісок добувають, у вигляді фарби. Те, що я домішую щось фарби, використовую ці матеріали як пігменти для створення фарби або чорнил. Він був зібраний на суперсекретному місці в районі Іванівки. Там відкривається надзвичайний вид на Харків. Цей сріблястий колір мені дуже нагадав бетон наш, так, який, якого багато в місті. І це латки, такі метафоричні килимки, які закривають пошкодження, якісь рани, або пустки, або порожнечі. Я додаю туди ще вугілля і зола, яка залишається. Я робила на її основі фарбу, і вона укріплює дуже полин, дає відчуття нової якоїсь міцності. І ці я роблю, власне, для галерейного простору, для виставки безпосередньо. І там в нас буде такий план, що вони будуть закривати вікна.
Це одна з частин моєї серії робіт, яка називається «Бідні пісні». Вона складається з трьох відрізів тканин. Два роки збирала цю серію. У двадцять першому році я їх завершила, але начисто вже я їх надрукувала аж в двадцять другому після повернення до Харкова. Я думала багато взагалі про нещасних якихось істот або покинутих. І мені хотілося їх зібрати якби разом і підкреслити їх рівність, рівномасштабність. І тут є і рослини, і каміння є в усіх трьох відрізах, і люди, тут є образ такого подорожнього. Після початку вторгнення чотири місяці була евакуація на Західній Україні, а потім повернулась влітку двадцять другого вже до Харкова і якось повернулась до робіт, <laughs> які залишались тут, в майстерні. Я зробила тоді таку вуличну виставку на вулиці Конторській. Мені було важливо так, що цих істот побачили, по-перше. По-друге, може так, і вони когось побачили. Дуже живе місце. Чуєте, як пташки співають класно? Залишки кондитерської фабрики Кромського. Вони були отут, закривали вікно, цей простір. Отак от були розвішані. Були відгуки, так, ну я там залишала підпис, і люди мені навіть писали, знаходили. Я люблю Конторську, тому що вона зберігає такий дух старого, можливо, Харкова. Вона дуже різна. Тут не дуже висока забудова, і в тебе є відчуття, що це все для тебе, для людини. В будь-яких містах, в яких я опиняюсь, я завжди шукаю а, поєднання з водою, з річками. Взагалі, і в Харкові дуже важливо, що є вода. Вона не така велика, але річка дає дуже багато простору для думання, для мислення. Я дуже це люблю.
Я розумію, що я теж не хочу, я теж як ці люди, які там тримаються до останнього, що не хочу з Харкова їхати. Ну, але я розумію здраво і логічно, що якщо ну, там так життя заставить, я розумію, що я адаптуюсь ну, в іншому місці. У двадцять третьому році, звичайно, все дуже змінилося. Ну, місто дуже-дуже знову якось стало е, насиченим людьми, і багато людей повернулося, які щось роблять, і відчувається ця жага. І насправді нещодавно думала про те, що стільки людей любить Харків. <laughs> Насправді, що всі сюди повернулись попри все. Зовсім неподалік від цього будинку прилетіла ракета. От тут, наприклад, це все просто скотч. От тут вже порожня штучка, і от тут теж, і от тут. Тобто тут де-, деяких скельць немає. Я як могла самотужки <laughs> щось тут поробила. І хочеться залишити його автентичність. У мене дуже багато сантиментів взагалі <laughs> щодо Харкова. Я дуже люблю так амбасадорити, коли хтось <laughs> приїздить, всім там показувати місто. Я обожнюю всім Салтівку показувати, бо було кілька людей, які мені там руйнували стереотипи про Салтівку, всі такі: вау, це такий красивий район, виявляється, і так далі. Давайте подумаємо, як ми її покладемо. Нехай вона летить вниз. Ця. Харків просто супер, мені здається. Мені дуже він подобається. Просто всім. Ну, тільки не подобається <laughs> тим, що люди, на жаль, ну, зі зрозумілих причин, я тут, ну, не можу нічого взагалі сказати, їдуть, на жаль. Не хочу бути занадто сентиментальною, але пам'ятаєш, я плакала на вокзалі, коли ми вийшли. Ну, тому що ми, коли їхали, ми думали, що ми, ну, у багатьох людей були такі думки, що ти їдеш, ти ще не повернешся, ну, взагалі. Я там якісь фотографії забирала, думала, все, от в мене одна фотка, от буде десь там мене <laughs> радувати і так далі. Ну, я думала, що все, там будинок залишився. Майстерня ця була зачинена, роботи всі тут були, причому було дуже багато робіт незавершені. Я так себе картала за те, що я не закінчила там якісь роботи. Думаю, Боже, от тобі урок, <laughs> що ти так повільно все робиш. Не буду це приховувати, мені було дуже страшно. А потім ти виїхав, ти якось, ну, там, опанував стрес там, після там, пари місяців і розумієш, що ти хочеш додому. І ще ми тут можемо жити, тому, ну, не знаю, для мене це дуже важливо.
Зараз розумієш, що до вторгнення в нас було прям супер життя, да? Дуже <laughs> багато. Ну, тут зараз майстерні ж порожні, ми просто з них виїхали, ніхто не заїхав. Раніше тут неможливо було орендувати тут майстерню. Я почала малювати там на другий чи на третій день взагалі. Я малювала постійно, я почала малювати набагато більше, ніж я зробила до того, до речі. Просто от в мене якось так це спрацювало. Що всі стикнулися з тим, що відчули, як сказати, кінечність життя, якщо так сильно в пафос не вдаватись. І е, багато хто робив якісь речі, ну, які для нього важливі. Я просто якось зрозуміла, що для мене це дуже важливо. І раніше там ти міг щось відкладати на потім, якісь свої думки, якісь ідеї, ще щось. Я відчула, що просто це е, треба робити, бо інакше якогось випадку може не статися все. Ну, в мене є знайомі художники, які пішли добровольцями на війну, і для них це було самим важливим. В кожної людини це зовсім по-різному і однаково важливо.